Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Інвестую вже 30 місяців і хотів би показати результати своїх інвестицій, свій портфель, як він виглядає і що мені вдалося, чи вийти в плюс, чи вийти в мінус, чи є в мене збитки, чи є в мене прибутки. Зараз проходить сезон звітів різних компаній, і один з моїх підписчиків написав мені коментар з проханням показати свій реальний портфель інвестиційний і як він виглядає на фоні всіх цих звітів і коливань вверх або вниз тих або інших компаній. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Хто вперше на каналі, я інвестую через двох брокерів. Один це Interactive Brokers, другий це Trading 212. В принципі, пройдемося по одному і по другому брокеру, подивимося, які в мене там є акції і наскільки та або інша компанія виросла або пішла в мінус. На Interactive Brokers бачимо Rate of Returns 46% плюсом в порівнянні до S&P 500. Так само бачимо, що там 41 проти 20,5, що в принципі мене задовільняє. Отже, почнемо з Interactive Brokers. По алфавіту у нас підуть наші компанії. В принципі, що тут можете бачити, що тут кількість компаній, справа тут написано, скільки вони пішли в плюс або в мінус та або інша компанія. Перша компанія LB Meyer, 4 акції в плюсі на 7,6%. Далі Amazon 24 акції в плюсі на 36%. Alibaba на цьому брокері одна тільки акція, і вона в плюсі на 12%. Далі BTAI, тобто Bioxcel Therapeutics, 40 акцій, і вона в мінусі на 64%. В принципі, скільки це в грошах, ви можете тут бачити, щось тут усе плюс 36 доларів, тут плюс 1200 доларів, тут плюс 9 доларів, а тут мінус 190 доларів. Так само, якби показники можете собі для порівняння розуміти. Далі компанія British American Tobacco 35 акцій в мінусі на 7,64%, тобто 86 доларів. Comcast компанія 7 акцій в мінусі на майже 3%. Coinbase одна акція поки що в мінусі на 12%. CVS на цьому брокері 10 акцій і в мінусі на 21%. Нещодавно вони за один день там впали на 20%, можливо, буду собі добирати. Etovance Holding 3 акції в мінус 2%. First Citizen Bank 10 акцій, плюс 5%. Далі наступна Google 20 акцій, плюс майже 40%, плюс 1000 доларів. Компанія Grab 100 акцій, плюс 7%. GTN Gray Television 20 акцій, мінус 5%. Intel 7 акцій, мінус 17%. JD.com 20 акцій, плюс 2%. Зараз почали трошечки відростати. Я собі там був усереднював їх трішки. MPV 60 акцій, і на цьому брокері вони в мене плюс 40%. Наступна компанія NEPSE, NextEra Energy 15 акцій, бачимо плюс 27%. NEP NextEra Energy Partners майже то саме, що NI, 20 акцій, плюс 15%.
NIO, електромобілі китайські, так само 20 акцій, в мінусі на 26%, Palantir 4 акції всього-навсього, плюс 193%. PayPal 10 акцій, на цьому брокері плюс 16% і T. Rowe Price 2 акції плюс 19%. Ось так виглядав перший брокер, це Interactive Brokers. До речі, якщо ви не маєте жодного брокерського рахунку, а хотіли б почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів, це або Interactive Brokers, або Trading 212, який я зараз буду далі показувати про свої акції. До нього можна зареєструватися тільки з території Європи. За реєстрацію і поповнення брокерського рахунку можна отримати безкоштовні акції від 10 до 100 євро. І плавно ми переходимо до другого мого брокера, це Trading 212. І тут ви можете бачити, що в принципі цей брокер в даний момент в плюс 0,04%, тобто плюс 25-34 злотих. Єдиний тут є такий момент, що Trading 212 відображає ту валюту, через яку я інвестую. Я інвестую через злоті, воно в мене тут все написано в польських злотах, і цей брокер прив'язується до тої валюти, через яку я інвестував. Тому на цей показник впливає ще додатково курс валюти, тому що автоматично воно мені показує не ту ціну, в яку я заінвестував в доларах, купив акції, а він мені показує ціну акцій плюс конвертація на сьогоднішній день по курсу злотого. Тому тут в даний момент написано, що він в нулю, хоча якщо я б інвестував тільки через Interactive Brokers, то в мене получився цей брокер десь там плюс 500 доларів, а із-за того, що я інвестував по курсу, який там був деколи там 5 злотих за долар, а зараз 4 злотих за долар, то із-за цього от воно мені показує мінус. І далі, в принципі, я вам буду це показувати, щоб ви розуміли, про що йде мова. Як основні компанії, більшість компаній почали робити свій звіт, то бачите, що ось ще, наприклад, там коли 17 квітня було плюс 2%, потім 21 квітня уже мінус 1,7%, це на загальний весь портфель, тобто мінус там майже 1000 злотих, це десь мінус 250 доларів. Потім вийшло пару добрих звітів, і за пару днів буквально в 24 квітня бачимо, що портфель зріс до плюс 2000 із мінус 1000, тобто 3000 злотих, майже ну, там 800 доларів прибав і склав плюс 3,4%. Потім, знову ж таки, за буквально 2 дні він знову впав на 1500 злотих, тобто із плюс 3000 в мінус, ну тобто мінус там 1100 доларів. От, ну і зараз, в принципі, він є в нулю. Отже, що тут по акціях і які компанії куди пішли в плюс або в мінус. Бачите, зараз компанія Tesla в мене відкрита, я її, до речі, собі недавно докуповував по там 146 доларів, здається. От зараз, бачите, вона відросла скоренько до 182, але купив там зовсім небагато, тільки дві акції. І то, про що я вам ось говорив, що є така штука, як в Trading 212, що вони показують відносно той валюти, Ну, через яку ви інвестуєте, або де у вас там податкове резидентство. Бачимо, що тут gain loss в загальному мінус 3%. А ще є така штука, як FX Impact, тобто ще мінус 8% із-за курса валют. Тобто, по факту, в самої бумагі, в самому паперу я в збитку на 3,5%. І за того, що я інвестував по 5 злотих за долар, то на курсі валют у мене ще з'їло 8%. І відносно злотого, якби я в мінусі. Але в кінці на окремому сайті я вам покажу, скільки в ітогі вийшло у мене плюс або мінус, якщо додати совокупність цих двох брокерів, і там вже написано тільки в доларах, не прив'язуючись до злотого, до курсу валюти той або іншої країни, а тільки відносно самих інвестицій. Отже, що в мене в портфелю? AbbVie 4 акції, бачимо, в плюсі на 12%, але якщо ми подивимось ось тут, то gain loss плюс 16,5%, а і за курсу валют у мене на 4% воно якби в мінус. Тому в сумі виходить плюс 12 з урахуванням цього курсу валют. Airbus, це мені прийшла додаткова акція безкоштовно за реєстрацію. Отже, тут так само, бачите, вона плюс 3,5% і курс валюти мінус 0,08. Alibaba. Після оновлення Trading 212 воно мені постійно тепер буде перекидати отак наверх, а раніше можна було просто проклацати. Не зовсім зручно. Alibaba 24 акції, і бачите, по факту 23,5% в мінусі. По бумагі в ітогі в мене виходить на цьому брокері мінус 17,5%, а ще за курс валют мінус 6%. Добре, я думаю, ви це зрозуміли, тому не буду постійно говорити далі в відео, що до чого відноситься. Наступна компанія Apple плюс 10%, курс валют мінус 4%, 7 акцій, ASML безкоштовна акція, яку мені подарували. Тут все в плюсі, 0,75%. BioXcel Therapeutics, от на цьому сайті, точніше на цьому брокері він у мене в доброму мінусі, мінус 68%. Але це така ризикована досить бумага, у мене папір був, і я в нього, бачите, заінвестував всього-навсього тут 600 злотих, тобто 150 доларів. BP безкоштовно мені прийшло, не будемо на то навіть звертати увагу. Далі Cisco Systems у мене що? По факту сама бумага плюс 12%, курс долара до злотого мінус 13,5%. От. Ну і тут, в принципі, ось можна бачити, якщо взяти отак за максимальний період часу, то ось цей пунктир – це от середня ціна, за якою я купив вартість паперу Cisco, а я її купив ось 41,25. Але якщо ми тут дивимося, то вона в мене в збитку в мінусі 1,5%. Ось так це буває. Далі компанія Coca-Cola так само безкоштовна. CVS у нас зараз впав дуже різко ось в ці дні. І в загальному по самій бумазі в мене мінус 25%, на 20% воно все впало буквально за 2 дні. І по курсу валют якби тут нормально, майже в тому самому місці. Delivery Hero безкоштовна, Deutschland Lufthansa безкоштовно, ExxonMobil так само, Heineken, Intel компанія, так само бачимо, тут ось відростала і різко впала. Мінус 26%. Знову ж таки, деякі компанії, звертайте увагу на те, скільки в мене в них заінвестовано. Тобто от зараз вартість 370 злотих, тобто чуть більше, чуть менше, ніж 100 доларів, і в мінусі вона на ще там 130 злотих, тобто це десь мінус ще 30 доларів. Всього-навсього було заінвестовано в неї там 500 злотих, тобто якихось там 120 доларів. Consolidated Airlines так само це була безкоштовна, і бачите, от вона плюс 3%, а по курсу валюти мінус піввідсотка ще відпало в мене, так сказати. Lockheed Martin. Хтось мені сьогодні писав коментар на рахунок військових компаній. Ось Lockheed Martin, одна акція. На жаль, купив я її ще ось тут вона була по 332, зараз 460 по курсу валют і в загальному, о, тут все добре, плюс 40% на цій бумазі маю, 38% по самій акції і ще 0,7% плюсом за курс валют. Medical Property Trust. От на цьому брокері він уже в мене в мінусі на 47%, бо в попередньому брокері в мене було там плюс 40%, ну, але там було набагато менше акцій, там в мене всього було 60, а тут 160. От, і по самій бумазі тут я мінус 45%, ще плюс курс валют мінус 2%. Medifast продовжує своє падіння, мінус 57%, по паперу мінус 55%, плюс ще курс валюти мінус 2%. Mercedes безкоштовна, Meta Platforms плюс 173%, по факту по бумагі 186 плюсом, за курс валют мінус 12% маю. Далі компанія Nike безкоштовна, PayPal мінус 12%, по факту сам папір мінус 9,5 і курс валюти мінус 3. Продав 3 акції PayPal недавно, купив вмісто нього 2 акції Тесли, яка за 2 дні мені виросла із 140 до 180. Пощастило. Далі компанія Pfizer, знову так само падіння, але всього-навсього маю одну акцію, мінус 33% в сумі, 35 мінусом по паперу, плюс 1,7 по курсу валют. Компанія Snap, вона то вверх, то вниз в мене скаче. Зараз вона має плюс 23%, 32 плюсом по паперу і мінус 9 <laughs> по курсу валют. На жаль, Starbucks безкоштовна акція, T. Rowe Price мінус 21% в загальному, але по бумагі, по паперу маю тільки майже 12% і 10% із-за курсу валют так само мінус. Компанія Tesla, уже казав, показував, мінус 12% в загальному, але по паперу я маю тільки мінус 3,5, по курсу валюти плюс мінус 8,5.
Verizon Communication. Бачимо, що ось тут я її собі виловив, купив. По факту 14% маю плюсом. Ну, в принципі, плюс-мінус так воно і є. Плюс 15% по паперу. І остання компанія — це Visa. Маю 3 акції. В загальному вона в мене має що? Плюс 26,5%. Ага, дуже важливе, не показав, що по Interactive Brokers бачимо плюс 2220 доларів на даний момент. По Trading 212, якщо разом з курсом, ну то в нулі виходить. Якщо без нуля, то десь ще плюс 1000 доларів. На телефоні я маю ось такий додаток, який називається DivTracker, і в принципі сюди я вписую всі свої показники, всі свої дані, і воно мені показує, от в загальному зверху, ось тут можна побачити, що весь портфель, всі два портфелі відносно долара, не відносно курсу валюти, в якій я там інвестую, бо, наприклад, ті, хто інвестують зараз, там інвестували з української гривні і колись купували там собі 30 місяців назад, наприклад, по курсу долара 27, а зараз курс там 38, то <laughs> вони всі в великих плюсах. Але по факту, коли якщо подивитися там в доларах, то виходить, що та сама 1000 доларів, тільки по відношенню до гривні вона там на 30% дорожча. Отже, і тут виходить, що в загальному за ці 30 місяців у мене плюс 12,5% плюсом, ось тут можна це бачити. Тобто плюс 3327 доларів на момент запису на мій 30-й місяць інвестування. Загальна сума грошей, вкладених в інвестиції, це 29 354 долари. Це вже рахується разом з цим плюсом, плюс 3300. В загальному я заінвестував десь там 26 тисяч доларів. І тут так само видно всі ці мої акції, всі мої компанії. Збоку ось тут намальовано, який плюс, який мінус по тій або іншій компанії. В принципі, вони вже тут сумовані разом з тими акціями, які я маю і на одному брокері, і на другому брокері. Ну і так само за цей період часу я отримав там якісь дивіденди. Бачимо, що за 22 рік я отримав там майже 62 долари бруто. За 23-й я отримав 211, майже 212 доларів бруто. І десь ще за цей рік, 24-й, я отримав ще якихось там 160 доларів дивідендами. Тому в сумі виходить десь там 430 доларів бруто ще достав дивідендами за цей період часу. В принципі, за ці 30 місяців в цьому році було написано, що я маю достати десь 600 доларів, здається, в загальному за сам цей рік тільки дивідендів. В загальному я майже не продаю акції, які купую. Звичайно, є винятки, там деякі продавав. В основному продавав <laughs> в мінус, але невеликі мінуси, там щороку десь на 100 доларів, може в мінус, щось таке. Але це так само в деяких випадках було зроблено для того, щоб в наступному році я міг там щось заплатити менше податку, бо воно мені там відрахує від попереднього року, то, що я продав в мінус ту або іншу позицію.
В загальному за ці 30 місяців можна сказати, що продав в мінус там на 200 доларів може. Тому ось так показую все, як і є. Чи це добрий результат, чи ні, звичайно, міг би бути набагато кращий, але в загальному, якщо взяти мене 30 місяців назад, і я мав там 0 грошей на інвестиціях, працював на звичайній роботі і мав 0 відкладених грошей, і зараз маю там майже 30 тисяч доларів, то в принципі це для мене досить гарний результат. При тому, що якщо скласти це все разом з дивідендами і з тим, що в мене є зараз в плюсі, то десь плюс 4 тисячі доларів виходить. Із заінвестованих там 25-26 тисяч доларів, в принципі, нормально. Показую так, як є, не розповідаю про те, що на інвестиціях можна заробити там 100% за місяць або 100% за рік. Звичайно, бувають такі моменти, коли це можна зробити, але це дуже рідко і треба добре вгадати. Напишіть в коментарях, які б акції з мого списку ви б собі купили, або б які ви продали, або що ви тримаєте у себе в портфелі, буде цікаво дізнатися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.